Вітаю вас, малята! Дітки, відгадайте загадку. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сиві, світло-голубі. Це туркочуть голуби. Молодці! Пропоную вам вивчити віршик Олени Журливої «Голуби». Послухайте його. Дмитрик любить голубів, сам хатинку їм зробив, змайстрував тоді драбинку, приладнав їм під хатинку. Поодинці, по драбинці ходять раді голуби. І до хлопчика воркують, дуже вдячні ми тобі. Кого любить Дмитрик? Дмитрик любить голубів. Що він змайстрував для голубів? Сам хатинку їм зробив. Що приладнав їм під хатинку? Змайстрував тоді драбинку і приладнав їм під хатинку. Як заходять голуби до хатинки? Поодинці, по драбинці ходять раді голуби. Як вони вдячні хлопчику? І до хлопчика воркують. Дуже вдячні ми тобі. А зараз пропоную вам вивчити цей віршик. Повторюйте разом зі мною. Дмитрик любить голубів. Сам хатинку їм зробив. Змайстрував тоді драбинку й приладнав їм під хатинку. Поодинці, по драбинці ходять раді голуби. І до хлопчика воркують, дуже вдячні ми тобі. Дітки, як називається віршик, який ми сьогодні з вами вчили? Голуби. Повторіть його іще декілька разів та розкажіть своїм рідним та близьким. Дякую за увагу. До побачення!